Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Кераміка – це взагалі дуже енергетично потужне ремесло, бо воно об'єднує чотири стихії. Землю, бо ми глину беремо з землі, воду, бо з водою глина замішується, повітря, бо на повітрі сохне, сохнуть фігурки. І нарешті вогонь, в якому глина і перетворюється на кераміку. Тому гончарів трохи навіть побоювались, мабуть, через, саме через цю магію вогню.
Глечик на тині – візитівка українських хат минулих століть, а розташовані у гончарному ряду просто на землі різноманітні керамічні вироби – одна з найколоритніших рис українських ярмарків. Гончарство – обробка глини та виготовлення різноманітного кухонного посуду, а також цегли, кахлів та іншої кераміки. На ручному гончарному крузі, що з'явився тут у другому столітті нашої ери, з використанням спеціальної опалювальної печі горна виготовлялася основна маса керамічного посуду для давніх українців. Гончарні вироби на теренах України, що належали до трипільської культури, вже були вишукані й гарно оздоблені. Криворізька глина – сировина для креативних, що завжди під рукою. Керамістка Ольга Літвінчук працює саме з криворізькою глиною та навчає цього дітей близько двадцяти років. Посуд не виготовляє, лише невеличкі рукотвори. Каже, аби була більша піч, то можна було б.
В гуртку ми з дітьми переважно працюємо з, з криворізькою глиною. По-перше, тому що вона нічого не коштує, вона майже всюди під ногами. І незважаючи на те, що вона не гончарної якості, ось посуд з неї зробити неможливо, але ось дрібну пластику, свищики і найкраще з неї вдаються дзвіночки, бо наша глина дуже дзвінка. І після випалу вона має такий дуже красивий колір, схожий на давньогрецьку теракоту. Криворізьку глину можна взяти майже всюди, на будь-якому будівництві, де копають фундаменти, але вона потребує підготовки до роботи. Її треба замочити, процідити, потім підсушити на гіпсових формах і замісити глиняне тісто. Але ось дрібна пластика, фігурки з неї виходять гарні.
Глиною я почала займатися разом з дітьми в гуртку. В інституті в мене була скульптура, але це зовсім не те, що традиційна кераміка. І я самоучка, і весь досвід довелось набувати вже під час роботи. У мене є на роботі знайшли стареньку муфельну піч, мені її на гуртку відремонтували на електрониці, от ось вона вже двадцять років мені вірно служить. І так ми з дітьми і працюємо в гуртку.
Де ж брали глину на симпатичні, колоритні глечики та макітри наші пра, коли ще не було будівельних майданчиків, як от зараз? За словами фахівців, гончарюванню передувала заготівля глини, яку копали у місцях її залягання – глинищах. А ще кожна родина гончарів мала свої потаємні глинища, про які більше ніхто не знав. І їздили вони туди по глину саме вночі, щоб ніхто не бачив.
Це була, це була справа, яка передавалась у спадок, були сімейні рецепти, які ніколи не видавалися. Були навіть свої таємні місця, де брали глину. Станом на сьогодні це, мабуть, тільки в осередках традиційних, давніх, в Опішні, на Закарпатті, у Косові, там є цілі родини гончарів зі своєю рідною керамікою. Ну, у нас на Криворіжжі, на жаль, такого немає. Наша кераміка не зберіглась. Мабуть, вона колись була, але ми намагались знайти якісь сліди криворізької кераміки, і нам, нам це не вдалося.
Ну і кілька слів про приладдя, з яким гончарювали скрізь. Основне, звісно, після рук гончара – це гончарне коло, відоме ще з четвертого тисячоліття до нашої ери.
Гончарний круг – основне знаряддя для виготовлення гончарних виробів, відоме з чотирнадцятого тисячоліття до нашої ери. Спочатку було простішим, рунним, згодом досконалішим, ножним.
Конструкція кола залишилась. Змінився ж знов-таки привод. Раніше це були ноги, а зараз це електричний двигун частіше. Хоча є ще майстерні, де працюють з ногами і проводять майстер з ногами круги. Проводять майстер-класи, це теж дуже цікаво. Мабуть, нічого не залишилось, крім того, що я її видобуваю з землі. Ну, а не, а не з пошти. Змінилося обладнання, скажімо так. Раніше це був горний відкритий вогонь, а зараз це електрична муфельна піч. Ну, але температура там теж залишається вогняною.
Формували гончарі посудину пальцями, а також дерев'яним ножем. Візерунок робили спеціальними паличками, розписували за допомогою курячого пір'ячка або ріжка, повільно обертаючи гончарне коло.
А чому гончарні вироби мають рівне пласке дно? Ніколи не задумувались? Та тому, що після роботи виготовлену річ з кола гончар зрізав тонким дротом. І третя стихія, яка, власне, і довершувала гончарний рукотвір – це вогонь, тобто опалювання в печі. За словами Ольги Літвінчук, до цього вдаються українські гончарі й гончаренки з правіку й донині.
Спочатку глину видобувають з землі. Потім її треба замішати з водою, зробити таке, так, так зване глиняне тісто. Потім робиться фігурка, яку ти замислив, має висохнути. А потім вже її треба помістити, зараз це муфільні печі, а раніше це були горни і випалювалась кераміка на відкритому вогні. Дуже, це був дуже довгий тривалий час, три, три дні треба було постійно підтримувати дуже гарячий вогонь. І потім ще вона теж також три, три дні остигала. І вже потім вже горн розбирався, і відтут, звідти діставалась кераміка. Ну, власне, піч і робить глину керамікою. Вона перетворює глину під час випалу. Це дуже висока температура, тисяча — тисяча двісті градусів, і у звичайних умовах це зробити неможливо. Це треба обладнання. Так що піч – це обов'язковий елемент кераміки.
Зазвичай за один раз опалювали від ста п'ятдесяти до півтисячі гончарних рукотворів. І це вам не за півгодини. Опалювання тривало від п'яти до семи годин. І робилося у два етапи. Під час першого кераміка остаточно висушувалася, а на другому етапі при температурі близько тисячі градусів безпосередньо опалювалася. Полив'яний посуд опалювали двічі, спочатку у сирому вигляді, а потім після поливу.
Так, це на дві нотки, а це на три. У кожного свищика всередині є порожнина, камера. Є така частина, вона називається мундштук, куди треба дути, вдувати повітря. Ну і чим більше отворів таких додаткових, тим більше у свищика буде звуків різноманітних. І чим більше камера, тим нижче звук. Маленькі свищики будуть дуже такі гучно і дзвонко свистіти.
Ось така нехитра українська філософія глини та музики. Ольга демонструє свищики у власному виконанні, питомі українські народні іграшки з глини. Свищик – оберіг, іграшка та музичний інструмент одночасно. Це яскравий феномен народної культури, виконаний з глини та сповнений прадавнього змісту. Магія звуку глиняних забавлянок, стверджують, є дієвою проти зурочення.
Свищики з язицтва були ритуальні, частиною ритуалів. Відганяли злих духів або навпаки закликали вдачу. Ще у кожного роду та у кожної людини був свій охоронець тотемний. І це були, найчастіше це були тварини. І тому свищики мають форму дуже різних тварин. Ось, ну, і рибки, і, і пташки, і коники. Якщо треба було звернутися до якогось бога тварин, домашньої худоби, то свищики звертались, свищики були у формі цих тварин. Якщо треба було закликати весну чи дощ, то це вже були такі дикі тварини, і частіше пташки. Всі свищики з часом стали дитячою іграшкою, тому вони мають таку дуже лаконічну, виразну форму, без дрібних тонких деталей, щоб дитина не могла не поранитись, і щоб було її зручно тримати в руках. І це був основний принцип, що вона має, свищик має бути виразним і, і головне, схожим на ту тварину, яку ти хочеш зобразити.
Ніхто не знає, коли з'явився перший свищик, але гончарі вам скажуть, що одночасно з виникненням гончарства у давнину й донині такі іграшки-свистунці не просто втіха для очей та чудовий презент для малечі з ярмарку. Вони були обов'язковими рукотворами в роботі кожного гончара і створювали їх самі діти, маленькі гончаренки, роблячи перші спроби в гончарстві, а також жінки гончарів або самі гончарі, коли відпочивали від основної роботи. Тільки уявіть собі, за сезон сім'я гончара виробляла кілька возів свищиків. Оце так родинний бізнес. І я розумію, у кожної родини були свої способи й секрети.
Колись жоден ярмарок не обходився без свищиків, і вони мали великий попит. Часто гончарі давали такий посуд на здачу при купівлі глечиків та інших своїх виробів, через що іграшковий посуд називали монетками. Іграшки не лише давали на решту, а й просто продавали на ярмарках як сувенір.
Гончарство – це була така сімейна справа, і в, і в кожної члена сім'ї, родини була своя справа. І свищики ліпили жінки і діти. І діти вже таким чином привчались до гончарства, звикали до глини. Їх можна було продавати на ярмарку, їх купували люди. Дітям, мабуть, навіть для того, щоб розвивати дихання. В ті часи навряд чи хтось замислювався над цим, але зараз це допомагає дітям навчитись видихати повітря. У мене навіть є знайома, вона психолог, вона займається з дітьми після стресу, пов'язаного з війною, вони не можуть дуть у соломинку, зубами стискають і все. А ось свищики якраз вони дозволяють губами торкнутись і так чи повільно, чи швидше, і з різними зусиллями видувати повітря дитину вчать.
Яскраві, колоритні та дзвінкі свищики – візитівка гуртка кераміки Ольги Літвінчук. Вони фаворити в малечі, ділиться пані Ольга. Коників, пташок дитячі руки люблять створювати чи не найбільше.
Свищики тільки руками. Їх за допомогою, ну, тут нічого навіть нема такого, щоб зробити на гончарному. Це руч, да, ручне ліплення свищиків. Вода з глиною і замісити до такої, до такого стану, щоб було зручно ліпити. Дітям навіть більше подобається не просто фігурки ліпити, а щоб фігурка мала якесь, якесь функціональне, якусь функцію. Якщо вона чи свистить, чи звенить. Дійсно, зі свищиками цікавіше. Ще вони дуже люблять гончарний круг. Але це все одно забава.
В Ольжиних руках свищики з двома випалами, коник із поливою, інший без. Ліпити такого коника близько чотирьох годин. Синій казковий коник створений із технологією поливи.
Полива – це скло, воно дуже міл-, дрібно розтирається, аж у молоко. З-, з-, і з вод-, змішується з водою, і тоді, тоді туди свищик окунається. Потім його дістаєш, і він такий весь білий-білий. І знову його в піч. І ось цей шар, м, цього скла, він розплавляється, і ось т-, такий виходить ефект. Якщо додати пігмент, він буде синій. Якщо, м, нічого не додавати, то це буде просто як скло прозоре. І, і діти, і я розписую. Ну, головне, щоб малюнок не розбивав форму і підкреслював якісь елементи фігурки. І не, і не був занадто яскравим, занадто пишним, багатим. Він теж мав бути лаконічним, також як і сама фігурка.
Працюючи весь час із криворізькою глиною, Ольга, певно, як ніхто інший із майстрів, вірить у зв'язок людини з ріднизною.
Мабуть, найцікавіше і найважливіше в гончарстві те, що глина береться з рідної землі, з того місця, де ти живеш, де ти народився, тому що гончарство таки було спадковою справою. І це якось об'єднувало людей, допомагало не забувати свої корені, свою історію своїх предків. І, і, і це ж давало можливість якось з впевненістю дивитись у майбутнє, не покидати цю землю. У кожної людини, особливо якщо вона довго живе і, і живе багато поколінь цієї людини на землі, залишається якась родова пам'ять, пам'ять з місцем, з землею. Це, мабуть, і, власне, і є корені, про які ми зараз намагаємося казати і які ми намагаємося відновити.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.